Готувати наші стейки доволі просто. Перед готуванням потрібно достати стейк з холодильнику та дати йому полежати при кімнатній температурі. Потім треба вскрити пакування, промокнути його сухими серветками та дати полежати ще 10 хвилин. Я рекомендую солити та перчити стейки перед їхньою готовкою. М'ясо треба добре обсмажити на гарно розігрітій сковорідці, а потім готувати на більш слабому вогню до потрібної вами прожарки. Ми пользуємося дуже простим способом. Беремо два пальчика отак от, і це буде у нас на ощуп medium rare. Так medium, так medium well, а так well done. Є два способи витримки м'яса. Це волога та суха ферментація. При вологій ферментації м'ясо приобретає більш ніжний та класичний смак. Суха ферментація відбувається в спеціальних холодильних установках, де підтримується температура та вологість. При сухій ферментації м'ясо втрачає до 30% своєї маси. Його структура становиться баликообразна і воно набуває дуже вираженого яскравого смаку. Цей смак нагадує хамон. А зараз ми для вас приготуємо декілька цих смачних стейків та поділимося нашими рецептами.
Усім привіт! Сьогодні ми приготуємо дві дуже смачні страви зі стейків, які приготував шеф-кухар та власник мережі м'ясних магазинів. Отже, розпочнемо з салату. Лайм розрізаємо навпіл. Далі беремо зелений перець чилі та нарізаємо тоненькими кільцями, а помідор нарізаємо часточками. Часник очищаємо та дрібно січемо. Додавання часнику до теплого салату забезпечить особливий смак і аромат нашій страві. Крім того, часник вважається корисним для здоров'я, оскільки він містить антиоксиданти та інші поживні речовини. Також він підтримує імунітет, що дуже важливо в цю пору року. Далі беремо найсмачніше м'ясо для стейку та нарізаємо смужками. Смужки мають бути приблизно однакового розміру. До речі, теплий салат – це чудове рішення для прохолодної погоди. Він додасть затишку та комфорту в холодну осінню чи зимову пору року. Тому обов'язково порадуйте ваших близьких цією стравою. А тим часом ставимо розігрівати пательню. А поки не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів.
Обсмажуємо м'ясо на розігрітій жиром пательні на сильному вогні. Весь час помішуємо. Дуже важливо перед смаженням довести м'ясо до кімнатної температури. Також обов'язково подбайте, щоб сковорода мала антипригарне покриття. Коли м'ясо трішки підрум'яниться, додаємо сіль. Добре перемішуємо та постійно додаємо в процесі смаження соєвий соус. Далі викладаємо нарізаний перець та часник. До речі, якщо ви не любите гострий перець, ви можете взяти звичайний болгарський або будь-який інший на ваш смак. В будь-якому разі буде дуже смачно, повірте. Обсмажуємо кілька хвилин та викладаємо шматочки помідорів. Далі додаємо кунжут. Все добре перемішуємо та продовжуємо смажити. Кунжут має виразний аромат і ніжний горіховий смак, який додає глибину та текстуру нашому салату. Наприкінці приготування додаємо лаймовий сік. Лаймовий сік додасть нашій страві ніжності та підкреслить інші смаки в салаті. Замість лайму можна використати лимон. А тепер додамо трішки магії. Вливаємо коньяк та підпалюємо вміст сковорідки. І вуаля! Ефектне вогняне шоу прямо на вашій кухні. Але не забувайте про техніку пожежної безпеки. Перейдемо до подачі нашої страви. На тарілку з салатом викладаємо м'ясо з овочами і наш теплий салат готовий. Він чудово підійде як для сімейної вечері, так і для святкового столу. Обов'язково спробуйте приготувати. Ну а тепер перейдемо до приготування нашої другої страви – стейк стріплоїн. Отже, почнемо. М'ясо підготовлюємо, додаємо сіль та перець. Добре натираємо спеціями з обох боків. Назва стейку стріплоїн перекладається з англійської як філейна смуга. Стейк вирізають з тонкого філе на краю яловичини, утворюючи прямокутник з витягнутим поперечним перерізом. Тим часом розігріваємо сковорідку гриль. Викладаємо м'ясо на сковорідку та обсмажуємо з обох боків по 3-5 хвилин.
Волокна в стріплойн більші і ніжні, а ось мармуровість не така виражена, як, наприклад, в рібай. По периметру стріплойн оточує товста смужка жиру. Якщо вирізати цей жир, то вийде стейк Нью-Йорк, один з найпопулярніших стейків США. Гурмани цінують стріплойн за яскравий яловичий смак, який так подобається чоловікам. Готовий стейк викладаємо на дощечку та нарізаємо на шматочки. Помідори нарізаємо часточками. Важливо дати стейку відпочинок перед подачею. Після смаження необхідно, щоб стейк полежав 5-10 хвилин для того, щоб соки могли розподілитися рівномірно. У миску викладаємо підготовлений мікс салатів. Далі нарізаємо декілька скибочок пармезану. Пармезан має виражений сирний аромат і насичений глибокий смак, який додасть комплексності та інтенсивного смаку до стейку. Шматочки стейку обережно перекладаємо на тарілку. Зверху викладаємо підготовлений мікс салатів. Обирайте той, який ви більше любите. Далі шматочки помідорів та сир пармезан. Поливаємо зверху нашу страву бальзамічним соусом. Ось і все. Наш неймовірно смачний стейк готовий. Спробуйте приготувати і ви, це дуже смачно. А також обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. До зустрічі у нових відео!
Baby, you give.